Ой вей, <laughs> щоб я таки жив. Радий вітати товариша по нещастю. Тепер Шацькому не буде нудно в казематі.
Шацький — це ви?
Йозеф Шацький, дантист, до ваших послуг.
О, навряд чи мені в тюремній камері треба зубного лікаря.
Йой, то і так. У тюрмі більше потрібен адвокат.
Я сам адвокат. Клементій Кошовий, маю честь.
І откуда ви такой? Знаю всіх адвокатів у Львові, бо всі вони мають зуби, тож ходять до дантиста їх лікувати. Про вас нічого не чув, пане Кошовий.
Не дивно. Я лише 3 години тому приїхав із Києва сюди до Львова. Фактично з однієї держави до іншої. Від російського царя до австрійського цісаря.
Тю, то ви приїхали з Києва, щоб потрапити в тюрму у Львові?
Я взагалі не збирався потрапляти ані в поліцію, ані тим більше у тюрму. Між іншим, тут не так уже й вогко. Бачив справжні каземати, можете повірити.
Австрійські тюрми, кажуть, справді не найгірші, але від того не стають бажаними. Мене сюди кинули через ганебний наклеп. Конкурент заявив, Шацький робить підпільні аборти. Підла брехня. Я це доведу. А вас за що, пане Кошовий?